Таких будинків, як цей, в Україні одиниці. З фасаду він плаский, а зверху нагадує форму серця. Оригінальність будівлі дозволяє говорити про неї як про пам'ятку архітектури початку двадцятого століття. Улітку цього року сталося те, чого не очікували. Клаптик землі між будинком серце та сусіднім будинком почали забудовувати. Це спричинило не лише хвилю обурення небайдужих житомирян, а й небезпеку руйнування прилеглих будинків. Що було і що буде з нашим серцем? Думки з приводу. Для початку трохи історії.
По Житомиру ходить декілька легенд про цей будинок. І легенда про те, що ніби її побудував, цей будинок побудував багатий дуже житомирянин, який закохався в юну жінку, а вона йому відмовила. І він настільки це переживав, що побудував будинок в вигляді серця. Є й легенда розхожа про те, що начебто тут був будинок побачень. Ну, ви самі розумієте, що це таке. Але, звичайно, такий будинок не міг бути в цьому місті. Це самий центр Житомира, поруч Преображенський собор, поруч губернаторський будинок. І це теж, звичайно, елементарна легенда. Але є правда. Хоча будинок і насправді має незвичайну форму, і якщо подивитись зверху, то він нагадує серце. Але не тому, що хтось хотів його так побудувати, а тільки тому, що коли вибирали майданчик для будівництва цього будинку, то вільне місце було у вигляді трикутника. Це ж центр міста, все забудовано. І от вписували будинок в той майданчик, на ту територію трикутну, яка була призначена для його будівництва. Будинок був побудований за рішенням міської думи в тисяча дев'ятсот дванадцятому році для пожежної команди, пожежної частини, яка знаходилась в тому місці, де зараз подвір'я третьої школи, ну вже гімназія по вулиці Котовського. Так що, насправді, історія цього будинку пов'язана не з коханням, а пов'язана з такою, скажімо, героїчною і суворою і складною професією, як гасіння пожежі. Так що це будинок, в якому жили колись до революції житомирські пожежники. Ось справжня історія цього будинку, який в Житомирі всі називають будинок серця.
Улітку питання забудови та спотворення унікального будинку серця підняли сусіди та деякі громадські активісти Житомира. Звичайно ж, це викликало резонанс та жваву цікавість журналістів. Моя колега Тетяна Маківська тоді ж невідкладно провела своє розслідування до програми «Акценти».
Фасад такого цегляного будинка цілком звичайний, проте вже півтора століття залишається загадкою історії. Достеменно невідомо, хто і чому заклав фундамент і побудував будинок у формі справжнього серця. І тепер це окраса однотипної радянської архітектури Житомира. Але незабаром серце видозміниться.
Так, вот эта застройка, это вот и смотровая площадка на нем вот находится здесь. И она даже чуть-чуть выше уровня нашей крыши. Ну, в принципе, так, чтобы можно было гулять и по нашей крыше фактически. Кроме этого, еще что могу показать.
Такі копії документів мають мешканці будинка, що прилеглий до будівництва. Люди обурені, оскільки вже зазнає змін їх житловий будинок.
Э, Была табличка на нем даже висела, что это памятник архитектуры. Кто ее снял, не- неизвестно уже. Вот. Ну, на это никто ни внимания не обращал, пока не началась вот эта стройка.
Посмотрите, охранная зона дома нарушена. Жители даже никто не спросил, согласны вы или не согласны. Нас никто не опрашивал.
Воно на мусорі. Цей дом стоїть на мусорі, понимаете? Там ті... І бо- болото, і мусор. Тут же они ничего не делали.
Особливості геодезії та підземних вод добре знає та враховує ініціатор будівництва. Олександр Марголін охоче спілкується з журналістами, показує оригінали документів, що підтверджують законність будівництва, і були зібрані протягом десяти років.
На протяжении этого всего времени, это, представьте, практически одиннадцать лет, не возникало ни у кого никаких вопросов. Можно, нельзя, э, что по земле, что по погодженням архитектурным. Все давали висновки, как положено, по процедуре, которая должна быть, согласование. И я шел, все, и вот до декларации, получил декларацию на будівництво, почав будувати.
В архітектурі міста Житомира говорять про певні некоректності документної бази забудовника.
Місцевого значення України про охорону що это. Замовник порушив закон України про регулювання містобудівної діяльності у зв'язку з тим, що там зазначено, що зареєстрованная декларация в инспекции ДАК подається до органів місцевого самоврядування в течение семи дней. Замовником подана ця декларація до міськвиконкому ровно через рік.
Тим часом житомиряни вже говорять про деформації, яких буцімто від будівельних робіт зазнає сусідній будинок.
Вот эта пристройка, где сберкасса, вот этот вот, уже трещина. Посмотрите, пожалуйста, трещина между вторым и третьим этажом, то есть фундамент дал осадку. Это первое. В нашем подъезде, в нашем подъезде уже на одну ступеньку упала, э, упала лестница на одну ступеньку ниже. То есть пошел процесс оседания.
Під впливом часу та зовнішніх факторів будинок серце стогне. Його недуга – це певні зовнішні руйнації, за котрими стежать активісти.
Я заходила всередину, там дуже багато тріщин. Чи пішли вони до того? Якщо до того, то цей будинок треба було ще раніше просто охороняти і оберігати. Я думаю, що таке будівництво не пішло йому на користь. Тут оголені фундаменти вже понад два тижні. І тому, власне, я думаю, це не на користь цьому будинку.
Тетяна Парфентієва з особливим захопленням та любов'ю розповідає про особливість такого будинку. Стає зрозуміло, в той час, коли в інших містах таку архітектурну спадщину оберігають, Житомир може позбутися свого серця.
Цей будинок унікальний, він належить до будинків, які називаються будинки хімери, або пласкі будинки вони ще у Львові називаються. До речі, у Львові таких будинків більше десяти. В Одесі він один. Він збудований таким чином, що коли стоїш до нього під певним кутом, оптично він фактично плаский, не розумієш, да, що це от він саме має ту унікальність. І саме ця унікальність на наших очах зараз просто знищується. Тобто з того ракурсу ми ніколи не побачимо цей будинок.
То його вже просто не буде.
Просто не буде. Просто не буде проглядатися. Будинок сам буде, але той е, оптичність, та, яка робить його будинком хімерою, вона просто зникає.
А ось забудовник стверджує, що до архітектурних пам'яток ставлення має бути інакше.
Если бы это был уникальный дом, там бы вообще как музей, да, как говорится, вот как у нас музей Королева, там бы не было бы никаких организаций, там бы не стояли бы решетки, пластиковые окна. Потому что если он является музеем, его охраняют, значит, оно должно быть в таком состоянии, как должно быть. И видно, что его охраняют. А не так, там развалилось, там прибили, там покрасили, там это вот. А когда человек что-то начинает делать, как у нас везде принято, сразу он делает что-то не так.
Наразі через так звані перешкоджання будівництво з певним запізненням таки триває. Забудовник не бачить у своїх діях жодного правопорушення, оскільки має дозволи. Громада безсило намагається отримати бодай якусь офіційну інформацію. А ось своєрідним третейським суддею, який посприяв би розумінню, може стати міська рада. Проте міська влада мовчить і вперто не помічає народних хвилювань.
Народна думка таки зацікавила державні органи. Питання правомірності будівництва вивчала інспекція державного архітектурно-будівельного контролю. І ось що ми дізналися.
Еще в дві тисячі дванадцятому році, значить, забудовником, то есть Ириной, Ириной Александровной Марголиной, была подана декларація на реєстрацію про початок будівельних робіт по адресу Перемоги сім А. Значить, сама Декларация была подана на підставі м, таких документов, как договор суперфіції на земельну ділянку, э, архитектурно- архитектурно-планувального задания, э, самого проекта. На основании всех этих данных декларация была зарегистрирована м, деклара- на- на Житомирской области. І в дві тисячі тринадцятому році летом э, забудовник приступив до виконання будівельних робіт на основании этих документов. Э, л- Летом после многочисленных скарг і звернень громадян і юридичних організацій до, наш, до нашої організації була выполнена проверка достоверности данных по этой декларации. Значит, саме нами був складений акт, наданий припис забудовнику про зупинення будівельних робіт. Е, Цей припис був провірений е, другого жовтня цього року. Чи- е, ч- Частково припис був е, виконаний, частково, але він не був виконаний в гол- головному. Головне – це отримання містобудівних умов і обмежень. Оце не було виконано. Поэтому на сьогоднішній день припис про зупинення будівельних робіт чинний. Е, Значить, більше того скажу, м, на даний час, вже шостого десятого цього року, крім цього, ще було закінчено договор суперфіції на, на дану земельну діля-, дану земельну ділянку. Тому е, Державна архітектурна інспекція Житомирської області сьогодні розглядає питання про скасування декларації про початок будівельних робіт по даному об'єкту.
Тобто об'єкт взагалі не має будуватися?
На сьогоднішній день так.
Угу. Скажіть, що загрожує власнику будівництва в зв'язку з тим, що наразі ведуться все ж таки роботи попри все?
М, Декларація буде скасована. Значить, в судебному порядку буде рішатися питання про е, знесення ці-, ці-, цієї, е, ну, цього фундаменту в даному випадку.
Угу. Тобто питання вирішуватиме суд?
Так.
Будівництво і досі, як ми бачимо, ведеться. Отже, проблема не розв'язана, навпаки, загострилася. Можна лише уявити, скільки сил, часу та витрат було покладено забудовником на те, щоб отримати дозволи, головні з яких наразі вже не мають чинності. І чи були ці дозволи правомірними – ще питання. Отже, ще рано ставити крапки над «і» в цій історії. А якщо у вас є інші думки з цього приводу, то пишіть, дзвоніть, заходьте і говоріть. Говоріть, що думаєте, думайте, що говорите, говоріть, і вас почують.